Коли добро стикається зі злом, добро завжди перемагає. Проте кожна перемога має свою ціну. сто п'ять людських життів. Такою була ціна боротьби за нашу гідність. Їх жертва – це щось більше, ніж боротьба, навіть більше, ніж ненависть. Адже це любов. Любов до своєї батьківщини та до свободи. Любов до незалежності та до блакитного українського неба, яке в нас вже котре століття намагаються вкрасти. І навіть сьогодні нам, українцям, доводиться виборювати своє право на свободу, своє право на гідність, своє право на власне визначення свого майбутнього. І ми виборемо їх. Виборемо заради наших дітей та заради тих, хто вже поклав своє життя на вівтар цієї боротьби.